Христос воскрес! Події розгортаються в сьогоднішньому Євангелії на четвертій главі, тобто це початки дії Бога в історії конкретного спасіння. Четверта глава, і оповідається, що він прийшов до криниці, де переважно були самаряни, тобто поганий, поганський народ, який вважався, але він був змучений з дороги, присів, учні пішли за бутербродами в магазин, та як ми тут бігаємо, все стабільно. Ну і надходить же жінка з Самарії, тобто ця поганка, води взяти. Ісус же до неї каже: дай мені напитися. Тобто бачимо знову цей прихід Ісуса до собак, це наше таке ну, цього вікендового порівняння, що Бог приходить до поган, щоб їм щось принести. І так співпало, що Він сьогодні біля цієї криниці. Як ми чули з Євангелія, доля самарянки була специфічною, і тому вона уникала людей. І вона вирішила прийти в шостій, написано, віднімаємо шість годин назад, це буде дванадцята, а перед дванадцятою обіду, коли завжди спека, а в спеку нормально ніхто не ходить, вона би нікого не побачила і ніхто би з неї не сміявся. Тобто, щоб уникнути людей насмішок, вона змушена йти в спекотний час за водою. Ну, а всі нормальні воду набирають не в спекотний час. І тому вона мала надію, що нікого не побачить, але зустріла Ісуса. Тоді Ісус починає витягувати з неї стан, в якому вона є. Тобто Він хоче, щоб вона сама побачила, в якому вона стані. Бог же знає, та? Але Він від неї: дай мені напитися. Е... Отож, вона каже, що юдеїся просиш напитися у мене, жінки-самарянки. Ісус у відповідь сказав до неї: була би ти відала про дар Божий, і хто той каже тобі, дай мені напитися, то ти попросила б у мене в нього, а він дав би тобі води живої. Він її виводить з цього мислення приземленого на якийсь вищий рівень, за якусь живу воду. Але є усвідомлення, що вона не може дати йому води. Він попросив напитися, вона не може дати, отже вона що не має. Це перше, щоб людина зрозуміла, що вона не має чогось. Але вона має земне мислення, але й має глечик в руках. Та й каже до того, хто не має глечика: ти зачерпнути не маєш чим, пане, а криниця глибока, то звідкіль у тебе вода жива? Чи більше ти від авторитетів наших прабатьків, які викупали цю криницю, всі з неї живилися? Він знову її виводить. Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто не п'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода, бо що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне.
То вона вже зацікавилася, логіка вже щось включається. То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше спраги та не ходила сюди черпати. Ну все одно вона чує, якась є така містична вода, яка не буде вичерпуватися. Тоді Ісус міняє логіку і відкриває вже життя її. Піди ж, мовить до неї, позови чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка: нема в мене чоловіка. Добре єси мовила, відкри, від, відкри, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох, бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік тобі, правду єси мовила. Бачимо, людина стала в правді. Найважливіше для мене таке відкриття, що ця жінка хотіла любові. Ну, природньо, що е, людина, яка потребує визнання, потребує бути любленою, е, щоб нею хтось опікувався, потребує в природі так закладено, в більшості, що мусить мати чоловіка. Тобто це є постійний пошук любові. Але якщо вже мала п'ятьох і ще якісь, які є, то не її, вона не ризикує взяти, напевно, з ним шлюб. Тобто бачиш, що немає оцього правдивої любові, немає заспокоєння цього правдивого почуття любові, щастя. І вона його шукає. Такий приклад хай буде, коли мене плющить, чи коли в мене депресія, ну тоді, думаю, чіпсів з'їм. Вже, вже оскома від чіпсів, давай сухарики, ну щось поміняю. Насіння гарбуза в мене зараз улюблене. Ні, треба на солодке перейти. Почав солодке їсти, ні, би щось солоненьке ще раз заїсти, горішки солені. І я так дивлюся сам з себе збоку, ну що мене заспокоїть мій смак, від чого мені буде легше? Легше, поки я жую. Перестаю жувати, знов щось хочеться смачнішого, ще концентрованішого, тому і появилася кава експресо, між іншим. <laughs> Отже, я побачив, що не це дає щастя. Є якась причина, чи страх, чи переживання, які я не зможу заїсти. Так само тут жінка шукає різні методи, може в тому чоловіку, може в тому. Не будемо такими досконалими експертами, але чисто з нашого природнього життя можемо уявити собі, чому людина має стількох чоловіків, отже вона сильно прагне виповнити щось, щось в ній, е, ні один чоловік не може цього заспокоїти. Е, і вона вийшла на вищий рівень. Бачу, пане, ти пророк. Тобто свідчення, слово мудрості, коли щось хтось скаже з життя, це такий Бог дає дар харизми, якраз торкають людину, зачіпають її. Бачу, пророк, батьки наші поклонялися на горі, ви кажете, що в Єрусалимі Ісус каже, що насправді, і тут цитату, яку я вчора на науці говорив, Та прийде час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, а таких поклонників і шукає собі Отець. Бог дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. То маємо вже правду, маємо якесь бажання Бога. І цікавинка, жінка й каже до нього: відаю, що має прийти Месія. Чуєте, поганка чула за якогось Месію, який має прийти. Тобто хтось їй дав оце зерно слова, оце бажання, оцей напрямок, що прийде якийсь такий оцей, хай буде сьомий чоловік. Теоретично, сьомий чоловік – це є Спаситель, не її, але цей хоча б сьомий, число повноти, буде тим очікуваним Месією. То вона чула про цього е, такого великого, хто прийде, а прийде, то все звістить нам. Все ми будемо знати, будемо вільні, не будемо більше рабами. А Ісус їй, то я, що говорю з тобою. Все. Оця зустріч та злука, що зустрілися двоє. Її бажання, її відкриття цього Месії в цю секунду стало явним, бо вона зустріла цього Месію. Власне, ми вчора переживали цей момент. Я так не знав, що такий буде момент е, після молитви на вилиття Духа Святого. Признаюся, вперше в житті я бачив таку велику дію Бога. Не кажу, що Бог невеликий був в попередніх подіях, але так зовнішньо для мене було дуже вражаюче, що не було де ходити по підлозі. Всюди, всюди були тіла щасливих, щасливих людей. І мене це тішило і дивувало. Чому, ну, чому так? Мене не має це дивувати, бо це я, я не є експертом в цих питаннях. Але е, насправді я побачив це, що я говорив в п'ятницю, небо. Небо на землі, коли людина в стані небесному знаходиться і може хоча б трішечки понюхати оцю атмосферу цього стану. Отець Роман вчора підкреслив, вчора, от каже, як на небесах вчора цілий день пробув, і футбол, і теми давали, і люди, і молитва, все. Ну я не знаю, як буде тоді вже на небі. Вже. А з ангелами будемо в футбол грати. Уявляєте, ангели, ангели сидять і на, на прославі грають замість Андрійців. А так, Андрійців. Тобто, насправді, ця міні така, хай буде модель, вчора нам показала, як можна бути з Богом в Його присутності. І наша була відповідь, оці вищання дівчат, сміх, радість, ну мене настільки захоплювало, я ем, з позитиву це говорю, що я аж кажу, захотів бути таким молодим, або побачив, що я вже такий Не молодий, та, що я так, так не, не підскакую під час прослави. Та, я себе проаналізував, не порівнюю, але просто тішуся, що є такий прояв. І це, власне, це зустріч кожного з вас з Богом. Все. Тобто є очікуваний оцей, на кінець є джерело цього, цієї любові, цього всього, що вона шукала в тих замінниках, в чоловіках, представниках, але насправді прагнення їй було більше. Приходять учні вже, ведуть діалог, він їм говорить за, за їжу, а їжу, він каже, це чинити волю Отця мого. А що зробив Ісус? Розказав їй правду про те, що хто є Бог, що Він є в її житті, а тим більше зустрів, зустрівся з нею. Угу. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: ідіть но подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила, чи бува він не Христос? І вийшли з міста та подалися до нього. Бачимо плоди євангелізації, свідчення, що жінка свідчить про конкретну зустріч. Тому маємо тепер нагоду, і ви маєте, і я буду ще більше мати, бо кожній реколекції мене особливо запалюють, тому я їжджу на реколекції, щоб тільки особисто збагатитися духовно. І ем, це є тепер для нас місія свідчити, свідчити тою радістю, тим криком. Можливо, вона бігала, кричала подібно, а може і більше, як вчора ми славили Бога, ну, але люди бачать, жінка верещить, треба щось подивитися, і вони побігли до цього Ісуса. Виконувати, Ісус каже, волю Божу. І тридцять дев'ятий стих, численні ж самаряни з того міста увірували в нього після слів жінки, яка посвідчила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то попросили, щоб лишився в них. Тоді людина запрошує Ісуса вже в своє життя. То коли ми зробили оце захоплення, оце запалили цим словом, людина сама хоче подивитися, хто він є. І він і лишився на, дві, на два дні там. Два дні, дві, дві доби ми перебували тут. Фактично з обіда п'ятниці до обіда. Це якраз біблійний термін, скільки Ісусові треба перебувати, щоб людина пережила максимальну радість від Нього. Та й багато більше увірувало через Його слова. Так. І мені дуже подобається сорок другий вірш. Жінці ж вони сказали: віруємо не через саме твоє оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель.
Я собі подумав, що вони їй це кажуть, бо вона по другому колу почала їм говорити. Тобто такий е, генератор, який запалений, вже не зупиниш. Тобто вони вже жінці кажуть, та ми вже чули, ми особисто його знаємо, що ти нам про нього говориш, а вона не може зупинитися. Вона бігає, як цей енерджайзер, не знаю, як ядерний реактор, даруйте за порівняння, не можна її зупинити. Оце є е, пророцтво Ісуса, що кожен, хто п'є воду, захоче пити той же, хто не п'ється води, яку дам йому я, не матиме спраги повіки, вода, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. З джерела постійно струмує вода, і з неї постійно почала литися вода життя. Вона проголошувала життя, я вірю, що вона змінила своє життя. Певно, пішла євангелізувати своїх тих п'ятьох чоловіків колишніх. Шостий не знав, що з нею робиться, але точно мусив повірити в Бога. Інакше б вона не заспокоїлась. Оце є сила, сила Духа. І він нам говорив, Бог, що мають поклонятися в дусі, в дусі і правді. Тож маємо сьогодні таке співпало Євангеліє з недільним до наших реколекцій, що саме це є конкретне свідчення, тільки біблійне. Ми пару хвилин тому мали свідчення кожного з нас. Я вірю, що в серці десь там теж хтось хотів сказати, бо якісь менші чи більші свідчення були, не встигли за браком часу. А це є свідчення жінки з Біблії, яка доторкнулася до цієї живої води і мала ласку, ласку зустрічі. Тож бачимо Бога, який приходить, приходить до замінника води, цієї криниці, шукає ту особу, зустрічається з нею, організував, щоб він був один на один, проводить її до цього життя, з неї ця вода починає витікати, і ця вода просто змиває всі вулиці, все місто, приводить до Бога, що вже аж всі свідчать, що ми вже самі знаємо, що направду Він Спаситель світу. Це є, хай буде сьогодні таке довге, але свідчення дії Духа Святого. Дії Духа Святого в ній. Бачимо дію Духа Святого в Ісусі, бо Він же каже, їж лишень, учителю, він же каже, їстиму я їжу незнану вам. Тобто він вже не хотів їсти. Це, не знаю, порівняння таке, я раз в житті не хотів їсти, коли є період закоханості. Тоді все, все, немає, немає апетиту. Анекдот на цю тему тільки скажу. Коли хлопець, хлопець каже до коханої, кохана, я не можу снідати, бо я думаю про тебе. Я не можу пообідати, бо я думаю про тебе. Я не можу повечеряти, бо я думаю про тебе. Я не можу спати. А кохана каже, бо ти думаєш про мене? Ні, бо я жерти хочу.
Тому я так тільки порівнюю, згадайте ці відчуття, коли е, був період закоханості чи, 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 і дійсно земні потреби відходили на інший, на інший план. Це є свідчення, свідчення. Такий, тримайся. То до жираф так довго доходить. Тримай себе в руках. Ні, все добре, все добре. Це дуже дар радості там. Після реколекції можеш себе не тримати в руках. Але вірю, що ця радість в жінки нашої героїні Євангелія була ще більше. Отже, на підсумок ви зрозуміли, що робить Дух Святий конкретно, побачили великі плода Його в цьому Євангелії, в цих реколекціях, в цих днів, вчорашньому вечорі. Але найважливіше, що це робить спільнота, спільне дію. Хлопці йдуть на евангелізацію, вони змучені, вони працюють, вони далі йдуть. Він лишився на два дня, хлопці працюють для Царства Божого. І вони не голодні, вони, з них лиється вода жива, і ця вода жива напоює всі міста і села. Тому бажаю, щоб всі наші міста і села, кожен де вернеться, наповнилися тою живою водою, і ця єдність спільноти проростала, щоб спільнота розросталася, бо тільки в єдності ми можемо дарувати оцю воду. Дякую і Христос Воскрес!